Багато хто чув про творчість цієї мексиканської художниці. Її витвори одних шокують, а других надихають і несуть у собі багато болю та глибоких переживань. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Бажаю вам здоров'я і мудрості. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Фріда Кало – знаменита художниця, яка народилася у Мексиці у 1907 році, незадовго до Мексиканської революції. Батько страждав від нападів епілепсії, а сама дівчинка з ранніх років постраждала від поліомієліту та кульгала через нього усе життя. До того ж, одна нога у неї сформувалася меншою за іншу. Як би вона не намагалася приховати це довгими спідницями, однолітки все одно помітили і мали в цьому можливість насміхатися з неї. У школі вона спілкувалася включно з хлопцями та навіть долучилася до банди хуліганів-інтелектуалів. Проблеми зі здоров'ям її супроводжували все свідоме життя. Вочевидь, на цій підставі дівчина вступила до мексиканської середньої школи при медичному університеті, щоб опанувати лікарську справу. Але вже у 18 років на її долю випала страшна аварія. Трамвай, в якому вона їхала, врізався в автобус. Фріда отримала численні важкі травми та дивом залишилася живою. Вона провела без свідомості кілька тижнів, а коли отямилася, на неї зійшло осяяння. Дівчина заявила батькові, що хоче малювати. Він купив необхідне приладдя і навіть облаштував робоче місце прямо в її ліжку. Кало говорила, що пережила в житті дві аварії. Перша – це зіткнення автобуса та трамвая, друга – це Дієго Рівера. Вони познайомилися всього за кілька років після тієї страшної події. Їхня різниця у віці складала 21 рік. В них одразу виникли взаємні почуття. Разом вони виглядали досить екстравагантно. Їх називали слоном і голубкою. Але цей шлюб для дівчини виявився випробуванням. Якщо спочатку вони були пристрасні один до одного, день і ніч листувалися, то з часом стали перемикатися на інших людей, рвати стосунки та відбудовувати заново. Дієго ставився до неї наче до речі, але вона продовжувала його кохати та сподівалася, що все налагодиться. Фріда носила йому обіди до лісу, де він шукав музу. Вона повністю займалася господарством і навіть супроводжувала його на виставках.
Саме Фріда частіше за все проявляла м'якість, хоча походеньками в більшому ступені визначався її чоловік. Два його попередні шлюби розпалися через його невірність. На догоду йому вона носила пишні спідниці і створювала особливо вишуканий і неповторний стиль, який би надихав його. Звісно, шлюбне життя відбивалося на її картинах. Художниця від самого початку знала про зради свого чоловіка, але покірно це терпіла довгі роки. В якийсь момент вона і сама надовго захопилася марксистом Львом Троцьким. Фріда мріяла народити чоловікові дитину, але вагітність закінчилася викиднями, а потім дізналася про роман свого чоловіка з власною молодшою сестрою. Це стало вирішальним ударом, і вона подала на розлучення. У зв'язку з цим народилася картина «Всього лише кілька подряпин». Після розлучення щось у ній переламалося. Вона обрізала своє довге чорне волосся та змінила розкішну сукню на чоловічий костюм. В її будинку було повно собак і котів. У 1940 році вона знову стала змагатися за життя в лікарні. Дієго опинився поруч у такий важкий момент і навіть удруге попросив її руки. Вона погодилася, і начебто душевні рани загоїлися, а от фізичний біль лише посилювався. Дійшло до того, що в 1953 році їй ампутували ногу через гангрену. Того ж року відбулася її персональна художня виставка в Мексиці. А вже за рік Кало не стало через запалення легенів. Ще через рік у її будинку відкрили музей, і він приймає відвідувачів і по сьогодні. Фріда Кало залишила понад 150 полотен. Серед них особливо багато автопортретів. Один із них – «Зламана колона». Художниця писала себе, тому що постійно мандрувала глибинами власної змученої душі. Таких періодів було багато. Після втрати дитини художниця виплеснула свої почуття на картині «Лікарня Генрі Форда. Моє народження». Коли вона змирилася зі своєю бездітністю, на її полотнах дедалі частіше стали фігурувати плодові дерева з фруктами. Проникливі та справжні роботи Фріди Кало принесли у мистецтво розуміння, що означає бути жінкою. Усім до побачення. Дякую за перегляди. До нових зустрічей!